Земля не найкраща планета для життя. Автори статті, опублікованої у виданні Astrophysical Journal, впевнені в цьому. Використовуючи дані, отримані космічним телескопом НАСА Кеплер, ці науковці дослідили більш ніж дві тисячі екзопланет у потенційно придатних до життя зонах навколо їхніх зірок. Найцікавішим є той факт, що більш ніж сто двадцять цих світів є газовими гігантами, кожен з яких потенційно має хоча б один місяць. На диво, що саме там найбільші шанси знайти позаземне життя. На цих супутниках не лише може бути вода, газові гіганти також захищають їх від космічної радіації, надають магнітне поле та навіть атмосферу. Іншими словами, все, що Земля отримала з великими складнощами та за допомогою неймовірної удачі, супутники величезних екзопланет отримали безкоштовно. Проте є один нюанс. Попри всі старання астрономів та спостереження космічного телескопа Джеймс Веб, жодного екзомісяця поки що не було помічено. Утім, у самій лише нашій сонячній системі газові гіганти мають аж сто тридцять один супутник. І багато вчених вважають, що кілька з них можуть бути не тільки колисками позаземного життя, але й ідеальними світами для колонізації. З цього відео ви дізнаєтеся, на яких місяцях можуть жити не лише бактерії, що там могли би вирощувати земні фермери, і чому холодний та похмурий світ на орбіті Сатурна навіть кращий для колонізації, ніж Марс. А також, яким могло би бути життя на супутниках газових гігантів у сонячній системі. Науковці довго вважали, що всі супутники в сонячній системі схожі на наш місяць, тобто що вони нудні і позбавлені життя каменюки. Проте деякі з них здивували астрономів під час дослідження. На початку сімдесятих років апарати НАСА «Піонер десять» та «Піонер одинадцять» спочатку дослідили місяць Юпітера Іо зблизька. Їхні дані виявили аномалію. Маса крихітного супутника була більшою, ніж очікувалося. Зазвичай такі небесні тіла складаються з водяної криги та силікатів. Але Іо містить багато силікатних порід та заліза і таким чином є найщільнішим місяцем у сонячній системі. Тонка атмосфера Іо ще більше заінтригувала науковців, але детальному дослідженню супутника завадив радіаційний пояс навколо нього, який вивів з ладу обладнання зонда «Піонер». На щастя, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році зонди Voyager виправили ситуацію. Їхнє більш досконале обладнання нарешті дозволило отримати високоякісні знімки поверхні Іо.
І вчені не могли повірити власним очам. На супутнику не було кратерів від зіткнень з іншими тілами. Спочатку в НАСА вирішили, що це Юпітер притягував усі метеорити до себе. Але скоро дослідники помітили на фото Іо довгі лінії, що вказували на вулканічну активність. Як виявилося, гравітація Юпітера та сили тяжіння від його найближчих супутників стискають і розтягують нутрощі Іо, розігріваючи її. Внаслідок цього розплавлені потоки силікатної магми, змішані з великою кількістю сірки, вивергаються на поверхню. Токсичний шар цієї сірки вкриває кратери і всю поверхню місяця. Разом із радіацією це смертний вирок для будь-якого життя. Проте під поверхнею Іо є й відносно безпечні місця. Коли магма пробивається вниз крізь поверхню та охолоджується, вона створює в гірській породі так звані лавові тунелі, де може зберігатися вода і потенційно можуть вижити мікроорганізми. Наприклад, у нас на Землі є сульфат-відновлюючі бактерії, які переробляють сполуки сірки та навіть чисту сірку у процесі життєдіяльності. Ось чому вони обирають для життя ґрунти і воду з високим вмістом сірководню. Якщо ми плануємо колонізувати Іо, то будемо змушені наслідувати ці сірчані бактерії і ховатися під поверхнею, будуючи підземні бази подалі від вулканів. Інакше існує висока ймовірність того, що всі будівлі колоністів разом з ними самими за кілька років будуть знищені виверженням вулкана. Підземні бази також можуть значно зменшити небезпеку радіації. Проте, як би ми не старалися, повного захисту від неї не буде. Крім того, навіть найзахищеніша електроніка колоністів виходитиме з ладу, зовсім як Піонер одинадцять. Але чи існує в сонячній системі місце, схоже на Іо, але без такого жахливо високого рівня радіації? Іншим місяцем з вулканічною активністю є Тритон. Точні дані щодо цього небесного тіла було вперше отримано у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, коли Voyager два пролетів повз. Вчені очікували побачити позбавлену життя каменюку, але замість цього знімки виявили складну топографію супутника. Проте в деяких місцях таємничі темні гейзери вистрілюють прямо в космос. Все це відбувається за температури мінус двісті тридцять п'ять градусів. Це вказує на явище кріовулканізму. За таких умов звичайна вода горить, зовсім як лава. На поверхні Тритона могли б вижити лише бактеріальні спори в сплячому стані в очікуванні кращих умов. А стосовно підземних резервуарів з водою, поки що ми знаємо надто мало, щоб робити якісь висновки.
Тож, якщо коли-небудь вирішимо будувати базу на Тритоні, нам необхідно буде придумати спосіб надійної ізоляції, а не захисту від радіації. Цього можна досягнути, використовуючи місцеві матеріали, наприклад, надавати блокам із криги форми купола. З цих блоків можна видобувати воду, а паливо, що лежить прямо під нашими ногами, можна використовувати для розтоплення льоду. На Тритоні є запаси аміаку, метану і водню. З усього цього можна навіть синтезувати ракетне пальне. Проте основною перешкодою для колонізації цього супутника Нептуна є відстань. Він у тридцять разів віддаленіший від Сонця, ніж Земля, і шлях туди зайняв би мінімум дванадцять років у найоптимістичнішому сценарії. Новітні технології поки що не дозволяють транспортувати на такі далекі відстані необхідні вантажі матеріалів та їжі для виживання колоністів. Навіть дослідницькі місії НАСА на Тритон весь час відкладаються. Тож давайте будемо прагматичними і повернемося до супутників, що обертаються навколо газових гігантів неподалік. Окрім Іо, місії Вояджерів до інших місяців Юпітера дуже зацікавили астробіологів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому апарат Галілео дістався туди та відіслав назад на Землю більш ніж тридцять гігабайтів унікальних даних. Науковців особливо цікавила Європа, бо Вояджери сфотографували на її крижаній поверхні дивні лінії. Галілео підтвердив, що ці лінії постійно змінюються. Це свідчить про те, що вони є лише тріщинами у кризі над океаном із рідкої води. Сьогодні науковці вважають, що його об'єм вдвічі перевищує всі земні океани разом узяті. Проте точний склад місцевої води й досі невідомий. Для того, щоб узяти проби, ми мали б не лише дістатися Європи, але й просвердлити колодязь у крижаній поверхні, щоб потрапити на глибину сто п'ятдесят кілометрів. Однак є простіший спосіб отримати зразок. Спостереження з телескопів вказують на те, що океан Європи може виливатися прямо в космос крізь тріщини на поверхні. Молекули води формують довгу вервичку, яку міг би перехопити і отримати зразки води космічний апарат, що пролітає повз. Аналіз цих зразків не лише пролив би світло на склад океану, але й відповів би на головне питання – чи є життя під кригою Європи? Астробіологи вважають, що це могли б бути організми, схожі на земні одноклітинні, котрі можуть витримувати екстремальні умови і населяють навіть Маріанську западину. Високий тиск, темрява та холод не заважають їхньому життю та розмноженню. Наймовірніше, це мали б бути бактерії на кшталт виду Paracoccus denitrificans, які демонструють дива адаптивності.
Вони можуть жити як у багатих на кисень середовищах, так і без кисню взагалі, харчуватися водневим та сірковим субстратами і навіть чудово почуватися в умовах надвисокого тиску. У лабораторії вчених вони продовжували рости з прискоренням у більш ніж чотириста гал. Це еквівалентно вибуху наднової. На жаль, людям далеко до такої витривалості. Якщо ми хочемо колонізувати Європу, інженерам НАСА треба буде поворушити мізками. Б'юся об заклад, що ви вже подумали про підводне місто під кригою. Про те, щоб зрозуміти, чи реальним є такий проєкт, спочатку слід пробурити дірку в кризі Європи та запустити туди роботів-дослідників. НАСА вже тестує унікальний дрон, що плаває на поверхні води. Ця його особливість зробить так, що він опиратиметься в крижану оболонку. Все, що треба буде зробити, це керувати колесами, і апарат зможе об'їздити весь супутник зсередини. Якщо умови виявляться сприятливими, наступним кроком буде будівництво підводної бази, щоб отримувати кисень прямо з води. У реальності жити під кригою Європи – це не одна з можливостей, а необхідність, адже поверхня супутника також є вкрай радіоактивною. Всього лише за день на Європі колоністи отримали б дозу радіації, що майже в тисячу вісімсот разів перевищує річний рівень радіації на Землі. Цього було б достатньо, щоб прикінчити все живе за місяць. Тож якщо з якихось причин підводні бази виявляться непридатними, крижана оболонка буде надто міцною, або ж сама вода буде токсичною, нам доведеться закинути ідею колонізації Європи та серйозно замислитися щодо іншого супутника – Юпітера. Ганімед – єдиний супутник у сонячній системі, на поверхні якого радіація майже не становить загрози. Подякувати можна його магнітосфері, котру відкрив відомий апарат Галілео. Зазвичай такі сильні магнітні поля є лише в планет, та й то не в усіх. Але Ганімед більше розміром за Меркурій. По суті, це ціла планета, яка обертається навколо Юпітера. Бонусом Галілео виявив на Ганімеді підземний океан. Здається, це в супутників газових гігантів такий тренд. Але таких океанів може налічуватись до чотирьох. Вважають, що вони ховаються всередині планети як шари торта, розділені шарами криги. Скоріше за все, вони формувалися за різних умов, що означає, що кожен з них можуть населяти різні форми життя. У солоній воді можуть жити не лише бактерії, але й більші організми, наприклад, радіолярії. По суті, це планктони з внутрішнім мінеральним скелетом із кремнію чи стронцію.
За розміром вони не перевищують міліметра. Але в солоній воді можуть жити організми в десятки разів більші. Артемія – це рачок, що живе у солоній воді по всьому світу. Вони можуть розмножуватися навіть без партнера. Зазвичай вони відкладають яйця, але в екстремальних умовах стають живородними. Яйця артемії можуть виживати дуже довго, навіть без кисню і води. Якщо на Ганімеді немає позаземних ракоподібних, його океани можна заселити земною артемією. Паста, зроблена з цих рачків, настільки поживна, що може замінити м'ясо, що набагато краще, ніж витрачати багато енергії на вирощування м'яса у лабораторії. І це разом з безпекою від радіації робить Ганімед доволі перспективним для колонізації. Ба більше, там є ще одна необхідна умова для життя. Перші спостереження з Землі через телескопи виявили навколо Ганімеда тонку атмосферу, але Voyager один цього не підтвердив. Проте у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за допомогою спектрального аналізу науковці змогли встановити, що Ганімед точно має атмосферу із вмістом кисню. Звісно, вона надто тонка, щоб дихати чи зберігати тепло. Тому температура на поверхні Ганімеда досягає мінус двохсот трьох градусів Цельсія. Утім, навіть тонкий кисневий шар навколо супутників – це дуже рідкісне явище. І тут його можна видобути, очистити і сконденсувати для дихання колоністів. В усякому випадку на Іо, Європі та Ганімеді є лише кілька окремих місцевостей, де може процвітати примітивне позаземне життя. І колоністи повинні будуть докладати величезних зусиль, щоб компенсувати відсутність атмосфери, радіаційне забруднення та інші складнощі. Але в сонячній системі є місце, де всі ці хитрощі не потрібні, і це абсолютно унікальне небесне тіло на орбіті Сатурна. Цей похмурий і холодний світ може виявитися найкращим місцем для життя у сонячній системі. Пролітаючи повз, Піонер одинадцять та Вояджери не змогли навіть зробити знімків поверхні цього супутника, бо вона захована під густими хмарами. Щоб проникнути крізь них, була організована спеціальна місія. чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятого року зонд Югенс успішно висадився на найбільшому супутнику Сатурна – Титані. І апарат виявив не просто хмари, а те, чого не має жоден інший планетарний супутник у сонячній системі – густу атмосферу. Ба більше, зовсім як на Землі, вона в основному складається з азоту і розсіює шкідливу космічну радіацію. Але на цьому схожість закінчується. Поверхню цього місяця не видно з космосу через формування вуглеводневого смогу у верхніх шарах атмосфери під впливом слабкого сонячного світла. Це не дозволяє променям пройти далі. Тому на поверхні Титана панує вічна темрява. Проте, за даними зонда Гюйгенс, сама атмосфера є дуже активною. Там дмуть незвичайні вітри.
щоденно переносячи потоки теплого повітря з полюса на полюс. Внаслідок цього в екваторіальних районах Титана формуються дюни зовсім як у земних пустелях. Проте пісок там складається не з силікатів, а з зернинок вуглеводню, схожих на кавову гущу. Замість каміння пейзаж Титана складається зі шматків криги температурою мінус сто вісімдесят градусів Цельсія, твердих майже як камінь. Проте, як на інших супутниках газових гігантів, на Титані є рідка вода, що міститься в океані під поверхнею на глибині вісімдесят кілометрів. Витривалі бактерії, схожі на земні, могли б там чудово почуватися. Проте це не єдина гіпотеза стосовно позаземного життя на Титані. Його поверхнею течуть річки та моря етану і метану. На Землі ці елементи газоподібні, але тут, у таких холодних умовах, вони перебувають у рідкому стані. Астробіологи вважають, що ці незвичайні водойми могли породити життя абсолютно не схоже на наше. У дві тисячі двадцятому році у науковому журналі Astronomical Journal з'явилася стаття, в якій повідомлялося про відкриття в атмосфері Титана молекули на основі вуглецю, що має назву циклопропеніліден. Це досить дивно, адже такі сполуки в основному знаходять у міжзоряних хмарах пилу, і атмосфера Титана надто тепла для них. Циклопропеніліден просто в ній розкладається. Чи може щось невідоме науці постійно продукувати цю сполуку в таких кількостях, що її видно з Землі? Позаземне життя могло би бути непоганим кандидатом. Зрештою, схожі молекули є частиною Д Н К та Р Н К, що робить їх біологічними маркерами. Проте життю на Титані довелось би знайти замінник води для клітинного метаболізму. І найдивніше те, що астробіологи вже успішно змоделювали мембрану, яка може пропускати крізь себе рідкий метан. Це азотосома, що складається з молекул азоту, вуглецю та водню. Вона може слугувати основою дійсно незвичного кріогенного життя. Не виключено, що аналоги наших крижаних червів, що населяють північноамериканські льодовики, зараз мандрують дюнами Титана. Мало того, на супутнику з низькою гравітацією вони можуть мати набагато більші розміри. Проте мало ймовірно, що ми зможемо осідлати їх, як у фільмі. Хай там як, скоро ми можемо отримати новини про життя на Титані. У дві тисячі двадцять сьомому році НАСА планує запустити на супутник місію Dragonfly. Це буде більше, ніж просто зонд. Це буде квадрокоптер, який зможе довго літати над поверхнею супутника у пошуках аномалій і негайно приземлятися з метою їхнього вивчення.
Але нам слід починати думати про майбутні польоти з амбітнішими цілями, навіть якщо ця місія не знайде на Титані життя. Попри свій непривітний та холодний вигляд, Титан є найперспективнішим світом для колонізації в усій сонячній системі. Так, сюди я включаю і Марс, який на диво відстає від Титана по декількох важливих параметрах. І ось чому. Колоністи будь-якого світу потребуватимуть багато будівельних матеріалів. Для будівництва бази на Марсі інженери НАСА планують використовувати ґрунт і каміння, що обмежує їхні можливості. У той час як на Титані є необмежений запас рідких і твердих вуглеводнів, з яких можна легко синтезувати полімери та надавати їм будь-якої форми. На відміну від марсіанських твердих порід, ці легкі і міцні матеріали можуть використовуватися для побудови житлових середовищ, лабораторій та теплиць. Ба більше, в майбутньому надлишок вуглеводнів навіть можна буде надсилати на Землю. Коли ми розглядаємо довготривале проживання, неминуче постають питання їжі і води. Добрива для вирощування їстівних рослин на Марсі потрібно було би ввозити з Землі та покладатися на крихкий замкнений цикл самовідтворення. А от на Титані атмосфера вже містить такі добрива, як азот, метан та амоніак. Це дозволило б нам вирощувати рослини у спеціальних теплицях і навіть з мінімальними ризиками створити самодостатні екосистеми. Основним викликом була б температура. Води на Марсі мало, вона є лише в кризі на полюсах. Таким чином було б необхідно її транспортувати на великі відстані. На Титані вода вивергається прямо з-під поверхні. Попри те, що вона містить близько десяти відсотків амоніаку, який діє як антифриз, її можна легко очищувати. Річки з вуглеводнів також би дуже допомогли колоністам, адже їх можна було б використовувати для генерації електрики. Ба більше, можна не боятися випадкових електричних іскор поблизу тонн рідкого палива, адже в атмосфері Титана відсутній кисень, що робить загоряння фізично неможливим. На Марсі енергію можна отримувати лише з сонячних панелей, які доводилося би постійно чистити після піщаних бур. Все це потрібно було б робити в неповоротких скафандрах, адже атмосфера Марса не лише містить токсичний двоокис вуглецю, але є й надзвичайно тонкою. Атмосферний тиск на Марсі сягає лише нуль цілих п'ятдесят дев'ять відсотків земного, але на Титані він у півтора рази більший, ніж на Землі. Таким чином, вам знадобився би лише костюм для захисту від холоду і респіратор з киснем. Велику кількість кисню можна видобувати з океанської води під поверхнею супутника. Адже резервуари для дихання потрібно було би зробити надзвичайно надійними, щоб уникнути вибухів.
А підземний океан Титана можна було би населити ціанобактеріями, поставити там потужні ультрафіолетові лампи і зачекати, поки ці мікроорганізми не синтезують достатньо кисню. Усі ці операції можна буде провести з бази, яка могла б бути схожою на вже існуючі проєкти марсіанських поселень. Єдина відмінність була б в тому, що не треба компенсувати перепад тиску та захищатися від смертельної радіації. Замість цього посилити треба теплоізоляцію. Не лише для комфорту колоністів, а й тому, що люди та їхня апаратура на Титані генеруватимуть велику кількість тепла. Настільки багато, що без необхідного рівня теплоізоляції і сама база, і колоністи буквально розтоплять гідроводневий ґрунт і потонуть у ньому. Крім того, найзручнішим способом переміщення на Титані будуть польоти і плавання. НАСА вже розробляє спеціальний гідроплан, що зможе зависати у густій багатій на азот і метан атмосфері, а також ковзати по океанах супутника. Але найбільш приголомшливе те, що на Титані можна літати навіть без спеціальних апаратів. Це ідеальне місце для здійснення вічної мрії людей – злетіти в небо, просто помахавши руками. Гравітація тут складає лише чотирнадцять відсотків земної, тож пара розкладних крил можуть обернути будь-якого колоніста на птаха. Утім, навіть попри все це, Марс досі кращий за Титан через доступність. Політ на червону планету займає менше року, а от дорога до орбіти Сатурна забере мінімум п'ять. Проте, якщо ми хочемо забезпечити своє виживання в сонячній системі, це не така вже й велика проблема. Врешті-решт, і Земля, і Марс у довготривалій перспективі приречені. Всього за мільярд років Сонце почне виділяти на сорок відсотків більше тепла, що зробить Землю непридатною для життя. Вода в океанах почне кипіти і випаровуватись. Скупчення пари в атмосфері призведе до парникового ефекту та лише за кілька тисяч років оберне нашу планету на пекельну піч, схожу на Венеру. А вже за чотири мільярди років Сонце перетвориться на червоного гіганта і поглине майже всі планети поблизу. Якщо Марс виживе, то стане найближчим до Сонця світом, зовсім як Меркурій зараз, пекельною розпеченою каменюкою. Якщо наша колонія опиниться там, вона просто розплавиться. Проте після такого апокаліпсиса внутрішньої сонячної системи супутники газових гігантів процвітатимуть у теплі та стануть набагато комфортнішими на наступні десятки мільйонів років. Тож обирайте зараз, на який супутник ви б зробили ставку.